Сьогодні у новинах: двійник японського міністра, м'яз для найлегшого схуднення, як через коронавірусні обмеження постарів мозок дітей, потужний електротягач Tesla Semi та як роблений розум читає по губах. Двійник японського міністра. У Японії створили двійника міністра, щоб підвищити його роботоздатність. Розробники почали перевірку кібернетичного двійника людини та першими зробили двійника міністра численних технологій Японії. Двійник пройде перевірку на здатність до людського спілкування та поведінки. Як це спростить роботу міністра? Таким чином, міністр зможе одночасно брати участь на декількох засіданнях. Творці винаходу хочуть звільнити людей від обмежень тіла, мозку, простору і часу до 2050 року. Це дасть величезний поштовх для робототехніки і, можливо, безсмертя людей. М'яз, що дозволяє худнути сидячи. Вчені з'ясували, що при задіянні камбалоподібного м'язу, який розміщується на задній стороні гомілки, цукор у крові знижується дієвіше, ніж при використанні всіх інших м'язів, які впливають на окислення глюкози в організмі. При тому цей м'яз складає всього 1% м'язової маси тіла. Яка користь від дослідження? Під час дослідження виявили, що задіювання камбалоподібного м'язу впливає на обмін жирів і вуглеводів, збільшуючи його у 2-3 рази. Вправи також можна проводити сидячи. Отже, це дозволить худнути і тим людям, які з певних причин не можуть займатися діяльнішими вправами. Коронавірус зістарює мозок. Мозок дітей буквально постарів під час пошесті. Вивчивши МРТ підлітків до та після всезамкнення, оксфордські вчені виявили ознаки передчасного старіння мозку. Всезамкнення тривало менше року, а різниця у віці мозку становила 3 роки. У чому причина? Через пошесть, а саме обмеження, пов'язані з нею, багато підлітків мали клопоти з психічним здоров'ям. Багато хто страждав на переполохові напади і депресію. Ці стани призвели до тілесних змін органу. Через нестачу спілкування з однолітками мізки зазнали таких змін. Це вкотре показує необхідність людини бути в суспільстві, щоб бути здоровою і задоволеною життям.
Електротягач Tesla Semi. Модель Semi була показана світу в 2017 році, а початок виробництва кілька разів переносився. Але тепер Tesla приймає замовлення на електричні тягачі. Цей тягач набирає розгін до 100 км на годину за 20 секунд з грузом 36 тонн. Також дивує своїм самоводієм, що допомагає водію у дальніх дорогах. Скло тягача посилене. Його вже прозвали слоном з погоном гепарда. Замовник, двигун, ціна. Тесла вже передала PepsiCo перші електротягачі. Вони оснащені трьома двигунами Plaid, такі ж встановлені у модель S і модель X, і мають запас ходу 800 км, за дієвості менше 2 кВт годин на 1,6 км. Ціна 200 тисяч доларів. За словами Ілона Маска, який особисто приїхав на захід на тягачі, це мрія кожного водія. Роблений розум читає по губах. Тепер роблений розум вміє читати по губах. Цьому його навчили в Імперському коледжі Лондона. Вченим не довелося збільшувати модель робленого розуму або розширювати обсяг вправляльних даних для збільшення плідності. Вони просто прискіпливіше підійшли до проєктування. Що це нам дає? Через старання вчених роблений розум розпізнає за рухом губ кілька мов. Це допоможе у подальшому покращенні перекладачів, коли співбесідник нечітко вимовляє слова, а також для глухих, щоб звук з камери одразу переводився в текст. Це відкриває нові двері у взаємодії людей. Спасибі за перегляд! Не забувайте підтримувати нас вподобайкою і підпискою. До зустрічі!